Audi A чотири B п'ять. Сьогодні я вам покажу її поближче і розкажу, чи варто взагалі купувати такі авто в двадцять п'ятому році на своєму досвіді. Погнали!
Talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to.
Почнемо наш огляд з мотора, з самого цікавого, що є в цій машині. один і вісім інжектор на сто десять, здається, кінських сил. Коробка п'ятиступка. Ну, нічого тут цікавого немає. Бачок, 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 акумулятор, мотор, пластик, газ, встановлений газ четвертого покоління. Тобто він сам включається, коли машина нагрівається до сорока градусів, вона перемикається автоматично на газ. Але є кнопочка, можна включити, можна виключити. Ну, такого, щоб аж підриву від цього мотора відчутно не буде. Ну, тобто він їде, він бензиновий, він звучить, можна зробити вихлоп, буде класний звук. Ну, супер крутої їзди від цього мотора очікувати не варто.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used
Середній розход на бензині виходить десять літрів. Ну, я не знаю, може це в мене так, може у вас буде менше, але в мене десяточка виходить. Якщо їздити на газу, на газу дванадцять. Ну і газ, е, по теперішніх цінах те саме коштує, що й бензин, то краще їздити на бензині. Колеса. Колеса стоять оригінальні, п'ятнадцять титани з, е, хорошою резиною. Ну, хорошою резиною. Перебрав я тільки в цій машині підвіску. За весь час, що я нею користуюся, експлуатую, перебрав підвіску і поміняв ГРМ. Все. Більше в цю машину я не вкладав в технічку. Купляв там всякі мілочовки, отакі погремушки, але щоб машина щось просила, щось термінове, такого не було ніколи. Вона завжди довозила, завжди їхала. Керується досить непогано, до речі. Тепер давайте подивимося багажник, що в нас тут такого є. Багажник просторний, тобто двом-трьом людям тут буде досить комфортно. Газ. Газ тут замість запаски, запаски не возимо, то що колеса не пробиваємо. Тут ще в мене стоїть кейсик з хімією від фірми К два. Багажник ми з вами глянули, давайте тепер подивимося салон ззаді. Ззаді в нас весла є, на дверках ще є е, дитячий режим. Типу, цю пімпочку вверх, і дверки з середини вже не будуть відкриватися.
Ззаді в нас місця не супер багато, але е, якщо не високого росту, в принципі, тут зручно сидіти. Е, встановлене зоряне небо, як в Rolls-Royce, але не світиться, на жаль. Ось тут є попільничка і е, діагностичне, е, діагностичний роз'єм. Поставив дорогу китайську магнітолу з мультирулем. Мультируль класний. Можна забрати з собою, переключати музику на природі. Покладемо його поки що тут. Приборка двісті шістдесят, але двісті шістдесят не впевнений, чи вона поїде. Може, колись вона і колись там і їздила, так зараз точно ні. Ех, по комплектації що в нас? Багажник у нас відкривається з тюнінгової кнопочки. Ну, але не зразу. Треба трошки попросити. Далі що? Аварійка, склообігрівачі. Е, не знаю, що це за кнопка. Фари-регулятор. Так само. Тут працює навіть цей регулятор. Два склопідйомника, п'ятиступочка, ручник. Навіть є і навіть працює. Для кохве.
I don't mean to judge, but when you read your speech, it's
Тепер давайте поговоримо по косяках цієї машини. Що ж в них є, якою болячкою? Я не знаю, чи в усіх так, але в мене. Зараз покажу. В мене почали гнити дверки. Що тут, що там, і отак по цілій машині вкруг низ дверок почав згнивати. І це, мабуть, від старості почали погано закриватися дверки, тобто просіли. З іншими такої проблеми нема. Показав я вам дане авто, розказав все, що знав і що траплялося в мене на своєму досвіді, тобто ламатися воно як е, таких великих поломок не було. Незначні поломки, я не вважаю, що це поломки. Ауді не ламається, Ауді обслуговується. Тож купляти таке авто в двадцять п'ятому році чи ні, вибір тільки за вами. Тому всім пока.